Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні неділя. Вирішили зібратися і посмажити риби. Щось захотілося смаженої риби, але не карасиків на сковорідці, бо ми таке вже смажили на минулих вихідних, а чогось на вогні. Тож розпалили мангал, будемо смажити рибу напівстейками. Батько хотів щуку взяти, але вирішили взяти товстолоба. Тож буде цікаво. Сьогодні така домашня атмосфера. Покажемо новиночки, які ми взяли для зимової риболовлі. Я думаю, вам буде цікаво. Ну, а також гарно проведемо час і смачно поїмо рибки.
Всім привіт! Будемо жарити сьогодні толстолоба. Раніше якось я толстолоба не любив.
Угу.
Якось короп був мені якось смачніший, жирніший. А це попробували якось, ми вже робили толстолоба. На вогні виходить дуже смачний. Головне додати туди хороших спецій.
Угу.
Да, хороші спеції, і виходить толстолоб бомба. Тож сьогодні будемо жарити і смакувати.
Да.
Дуже швидко сьогодні розпалили. Я думав, що будемо гратися довго з вогнем.
Угу.
З першого спічки чик запалили, таких грубих дров накидали і горить чітко так, так класно, навіть не думав, що так буде.
І все горить нормально. Да. Ну це ж тобі не в лісі на снігу.
Ну так, да, тут на мангалі воно лучше.
Да. Коптильня стоїть, чекає свого часу. Скоро буде коптити. Скоро новорічні свята.
О, тож ми ж перед Новим роком будемо щось коптити, да? Якесь може
Не щось, багато чого.
рибу можна, колбасу, сало.
Да.
Да, можна закоптити, да? Бо я вже давненько не їв копченостів.
Смаколиків таких, да?
Да.
А батько сьогодні вже навіть ялинку придбав. Показую. Ой, яка красуня зелена.
Опа! Отака гарна ялинка. Пушиста, такі ветки упругі, хороші і тяжка-тяжка.
Да.
Тобто, бо якщо береш таку слабеньку ялинку, то в неї через 3 дні вже опадає все, сипляться голки.
Угу. Да.
А ця така тяжка, крепка.
Такий аромат іде.
Да, мені кажеться, що вона буде стояти хорошо.
Угу.
Еле вибрав її.
Розкажи, які ціни.
Ой, ціни цього року дуже високі. Жінка була спочатку на ринок пішла привокзальний, каже, там ялинки по 3, по 3,5, по 5 тисяч, такі хороші. А такі погані, просто палки, по тисячі гривень.
Угу.
То каже, заїдь на урожай, може на урожаї дешевше. Це я заїхав на урожай. Теж приходжу в одне місце 2 тисячі, в друге місце там півтора-дві тисячі. В третє місце приходжу, питаю, скільки. Він каже, 800. Я так хопа, нічого собі, пішов далі, опять 2000. Все. Я вертаюсь, быстренько хапаю її. <laughs> Позвав цього продавця. Навіть не торгувався, не хотів торгуватися, бо думав, може сказати 750, думаю, ні. Зразу дав йому 800 гривень, взяв її і в машину, і додому, все, і ялиночка в нас вже є.
Класно.
Кожен рік переживаю, як би це її купити, як би це її вибрати. Бо ми штучних ялинок якось не признаємо. Штучну ялинку це не то, немає цього запаху, аромата. Ми кожен рік купляємо живу ялинку і ставимо в хаті, і аромат, красота, новорічний настрій.
Да. Но погода в нас не дуже новорічна, да?
Ну так, да, якби ще сніжок ішов, так, то було б, звісно, приємніше, було б більш атмосфера така новорічна. Ну, що може бути? Ще може сніжок.
На зимову риболовлю хочеться вже.
Ну, на зимову риболовлю, мені кажеться, що в цьому році ми вже не попадемо.
Думаєш?
Думаю, що ні. Мені кажеться, що морози вже почнуться після Нового року. Я вже, до речі, сьогодні розмовляв з одним рибаком, і він мені підсказав дуже хороший варіант, дуже хороший ставок мені підсказав, де хорошо ловиться окунь, щука, там є, плотви багато, і окунь, каже, такий по кіло 200 попадається. Такі окуні там є. І під'їзд там хороший, і недалеко їхати. Ну, поки я не буду цю тайну видавати. Ось коли вже поїдемо, тоді ми розкажемо про цей ставок.
Да, да.
Що там, жар вже готовий?
Да, розгортаю.
О, жар шикарний.
Да. Лісові дрова, Вадь.
Да.
Все як має бути.
Да, жар гарний.
Ось такий у нас товстолоб.
Угу. А чим він замаринований?
Приправа до риби.
Всякі приправи, да?
Не всякі, а до риби.
А, приправа до риби і, мабуть, сіль перець, да?
Угу. Такі напівстейки.
Влізе чи не влізе?
Вліз.
Да?
Рибина була 3 кілограми, да?
Да, 3 кілограми. Толстолоб коштує 65 гривень кілограм, а ми заплатили 220 гривень. Тобто чуть-чуть більше 3 кілограм.
Угу.
Такий толстолоб великий був.
Але голова відрізалась і став маленьким, да?
Да, як завжди, голова толстолоба велика. Та я бачу, що й не вліз.
Чого він має не влазити? Вліз, куди він дінеться?
Да. Ні, ну, звісно, він потім пожариться і стане менший.
Аромат смачний.
Я раніше толстолоба взагалі не любив. Колись раніше. А зараз він мені нравиться, і жарений нравиться, і такий на мангалі нравиться. Нормально.
Ще якусь сельодку люди з нього роблять.
Та, ще сельодку дехто робить з толстолоба. Ну, я щось пробував, вона мені якась костлява. Як для сельодки мені не дуже нравиться. Дуже костлява.
От і влізло, батько, все.
Да, все влізло.
Треба гарно прижати.
Угу.
Так. Так. Оп.
І саме головне крутити, щоб не згоріло. Бо жар сильний.
Угу.
Ти будеш сьогодні цим, що крутить.
Думаєш?
<laughs> Да.
Я лінивий дуже.
Та ні.
Так, а зараз поки смажиться, давай покажемо новинки. Що нам приїхало для зимової риболовлі.
Давай, йдемо в хату, покажемо.
Угу.
Що новеньке.
Дуже цікаво.
Да, новеньке і, да, і таке полезне для нас.
Завжди цікаво. <laughs> Да. Покажу на нашу зимову посилку. Опа. Джин-джин-джин-джин. Це вершинка айсберга. Оп. Є. Так. Коротше, взяли ящик рибальський. У нас цього ніколи не було. Вже буде. Класно. Flagman. Ну, ми все Flagman для зимової риболовлі брали. Такий класний ящик. Тут зверху відділ для мормишечок різних. Для такого всякого, бачиш.
Ага.
Все складати в коробочки. Пасок на плечі носити.
Угу.
Таке. Ну і як сидіти на ньому, коротше, можна.
Ну, навірно, не з твоїм весом.
Ні, воно тримає його.
Тримає, да?
Дай Боже. Так, тепер показую, саме цікаве це всередині в ящику. Так, це до нього боковий карман чіпляється. Щолк. Починаємо. Так, взяли наколінники ось такі. Flagman. У нас є великі наколінники, а це такі більш менші. Це батько може собі одягати. Класні, да? М'ягесенькі собі, акуратні.
На слідуючій риболовлі вдіну.
То, що треба. Так, дивіться, яка класна вудка.
Вудка з теплим таким кінцем, така катушечка. І малесенькі кільця. Тут не чіпляється. Як воно зветься? Це на кінці зимової вудки.
Сторожок якийсь чи ще як?
Ні, як це воно зветься?
Ні, не сторожок.
Да я забувся, з голови вилетіло. Рибак, да?
Ну, потім розкажеш.
Ківок. Коротше, ківок не чіпляється, тут тонесенька вона така, класна, така гибка, дивись.
Угу.
Супер. Оцю я так хочу порибалити вже. Так, що це? Такого самого типу, але це вже звичайно. Тут вже все вдівається на неї і рибалиться. Так, далі йдемо. Ось така балалаєчка.
Угу.
Цікава, маленька, легенька. Це щоб стояти.
Прийшла до нас Нюша. Хоче теж подивитися.
Угу. Ось такі вудки це зимові на мирну рибу, скажімо так. Що, коробку хочеш?
Нюша дуже любить в коробки нові. Як приходять нам якісь посилки, вона завжди залазить в коробку.
Так, дивися.
О, все, вже в коробці. Тільки хвіст терчить.
Угу. Скільки варіантів лески.
Угу.
Взяв. Так. Що в нас тут? 0,128, 0,117, 0,165 і 0,091. Це взагалі.
Це сама тоненька?
Да, така тоненька, тонесенька. Так, це в нас по такій рибі, по окунчикам і по мирній. А тепер показуємо, що на хижака. Два комплекти, один мені, один батькові. Це ось такі вудки. Зараз покажу. Оп. Ось така вудка.
То це на неї треба стоячи ловити? Чи як?
Да?
Це стоїш і так дергаєш?
Стоїш і підкидаєш балансірчик якийсь або в лісну.
Угу. То це на щуку чи на окуня то
Щука, окунь. Класна, легесенька така взагалі в руці сидить класно. Да. Flagman Ice Rod. І тут в кінці одягається. Як називається?
сторожок?
Не сам ти сторожок. <laughs> Блін, от слово ківок, да, о.
Ківок?
Тут одягається ківочок і рибалиться. І до неї в нас катушечка йде. Диви, яка.
Ось така катушечка.
Угу.
Супер. Всі ці речі я в описі під відео залишу. Заходьте, дивіться, що воно стільки коштує і що воно собою представляє. І друга вудка. Це вже топ. Це я давно мріяв про таку. Дивися. Малесенька в складеному вигляді.
Ого, це більша, да?
Да, карбонова. Легесечка, легесечка. Клас. І до неї катушка вже посерйозніше. Ось така, диви. М? Нормально, да?
Да, хороша катушка. Така, як на карповикові, здоровенна.
О, отак буде виглядати.
Угу.
Чи отак правильніше. <laughs>
І будеш тягнути щуку.
Дай Бог, дай Бог. Коротше, ось такі класні обновочки. Що там пусто? Такі класні обновочки в нас. Я думаю, вони нам принесуть гарну рибу на зимовій риболовлі. Тепер головне дочекатися льоду.
Да, головне мороз, щоб був, щоб зо 3 дні був мороз такий по градусів 10, 12, 15.
<laughs>
От тоді буде льод.
Да.
Так, Нюша, що ти там? Як тобі в коробці? Нормально?
Всім добре, і рибакам, і коту.
Да.
Так, складаю все назад.
Давай, складай.
І йдемо смажити рибу далі.
Да. Уже досмажувати, бо вона вже практично готова, ще трошки.
Да.
І будемо сідати пробувати, яка вона вийшла.
Да. Так, що тут? Риба каже.
Що там, готово? Чи ще не готово?
Та ні ще.
О, диви, вже підходить до готовності.
Да. Твої жирненькі частини.
Да, я саме лучше люблю животики. Вони жирненькі, такі класні. І там, що головне, що немає міленьких кісток. Тільки оці ребра.
Угу.
Ребра собі знімаєш і все ж класно.
<laughs>
Люблю, да. Хороша погода. Такий морозець сьогодні мінус 2.
То я біля озера проходив, замерзла навіть.
Трошки замерзло озеро. Мінус 2, мінус 3 така температура. Вітру нема. Така хороша погода.
Ой, як вже хочеться на зимову риболовлю. Тим більше стільки всього є, хочеться все випробувати. Та ти що?
Да. На якийсь хороший ставок, де багато хижака.
Або на Буг.
Або на Буг, да. На Бугу там можна плотву хорошо половити. Ну і окунь там. Ну, на Бугу лучше, звісно, плотва. Вона там така жирненька, крупненька.
Угу.
Ох, товстолобик смачнющий буде, думаю. Так, ну все, я думаю, риба готова. Десь півгодини трішечки більше смажилась. Часто перекидалася. Супер. М'ягесеньке м'ясо класне. О, аж стріляє. Ну то все, коротше. Знімаю, несу додому, будемо з батьком зараз знімати дегустацію. <laughs> Самий довгоочікуваний момент.
Риба вже в хаті, вже готова.
Да, тільки.
Трошки пристала. Ну, ні, вона повинна пристати по-любому.
Да.
Ну да.
Це її долг.
Да. О, Нюша вже зачуяла запах. Все, почула, що є риба. Вона дуже любить жарену рибу. Сиру не їсть, а жарену їсть. Що?
Якісь у нас коти неправильні. Що мої сирої не їдять, що твоя не їсть.
У мене перед цим був кіт Бакс, то він так їв сиру рибу, це приходиш з рибалки, він 2-3 штуки з'їдав. А ця не хоче їсти сирої, тільки жарену.
Так, вже страва на столі, будемо куштувати.
Що, можна вже пробувати?
Да.
Так, я беру жирненький кусочок там, де животики.
Шукай. Поки не шукаєш, я буду їсти. Ні, смачно. Товстолоб як товстолоб.
Ось такий кусочок гарненький.
Що від нього хотіти? Ну що?
Хорош.
Хотіла смаженої риби?
Дуже смачно.
Да.
Ребра самі лучші. Тут просто одна кісточка велика, а остальне м'ясо.
Да. Будемо смакувати сьогодні і всіх своїх пригощати. Ось таке в нас вийшло. Приготували рибку, захотілося. Показали новинки, які нам приїхали.
Да, сьогодні неділя, ми відпочиваємо.
Да. Розказали, скільки коштує ялинка, скільки коштує риба, багато цікавої інформації.
Да?
Якось так.
Да.
Що, сідаємо тоді за стіл, всіх звем, смакуємо смакотою.
Да.
А вам, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми чекаємо вже льоду, хочемо на зимову риболовлю. Надіюсь, скоро буде, да, батько?
Ну, я думаю, що в цьому місяці ще не буде.
Ну, всяке може бути.
В слідуючому місяці то буде точно. Буде вже зимова рибалка. А в цьому місяці вже, ну, будемо бачити по погоді.
Да. Дякую всім за увагу. Всім пока.
Всім пока.